Аграрії Покровської територіальної громади завершили жнива. На громади працювало 20 агропідприємств з 25.
Аграрії Покровської територіальної громади в повній мірі змогли закінчити збір врожаю ранніх сільськогосподарських культур та озимого ріпаку.
Не дивлячись на труднощі, які виникають в умовах війни, аграрії доклали всі зусилля, щоб своєчасно зібрати врожай. Срібненський територіальний округ зазнав обстрілів і тому деяку частину полів в повному обсязі не обробили.
Всього було скошено 7300 гектар озимої пшениці, з якої намолочено 24 тисячі тонн зерна, 361 гектар озимого ячменю, з якого намолочено 1100 тонн зерна, 600 гектарів озимого ячменю, з якого намолочено 1450 тонн зерна. Крім того, було зібрано 800 гектарів озимого ріпаку, з якого намолочено 1600 тонн зерна.
Як зазначає керівник відділу промисловості та АПК, показники урожайності досить непогані.
Загальна урожайність по Покровській територіальній громаді склала 22 центнери на гектар, що є дуже непоганим показником, враховуючи складність збиральної кампанії. Озима пшениця 33 центнери на гектар, озимий ячмінь 31 центнер на гектар, ярий ячмінь 24 центнери на гектар та озимий ріпак 21 центнер на гектар.
Жнива закінчились, але у аграріїв немає часу на відпочинок. Потрібно готуватись до обробки земель та намагатись своєчасно, попри всі складнощі, засіяти озимі зернові. Основне завдання – продовжувати виконувати свою роботу, як завжди, якісно і навіть перевищувати очікування. Дякуємо аграріям, що тримають свій фронт.